Тероризування. Ми за останній рік маємо десятки-десятки перевірок від силових структур і від різних структур, які впливають на процеси виробництва. Сьогодні наші працівники, робітники стурбовані тим підходом до розвитку підприємства. Сьогодні ми повинні працювати для того, щоб власне виробництво будувало Україну і давали ті прибутки, які сьогодні йшли на розвиток нашої української держави. Цього ми не спостерігаємо. Не спостерігаємо, тому що преса, журналісти на замовлення олігархів і силових і е, різних криміналітетів на замовлення працюють на знищення корпорації К Р Т. Працює в тому напрямку і так, так званий нардеп Денькович, якого ми всі регулювали процеси виборні, коли думали, що він галичанин, підтримали Галицький край. А він сьогодні працює для, розб... для розвалу Львівщини, для розвалу Галицького краю. І тому ми, галичани, хочемо працювати в себе на робочих місцях і працювати для розвитку української держави. Ми вимагаємо, щоб сьогодні голова обласної адміністрації Михайло Дмитрович вислухав наші пропозиції, зауваження і вимоги і прийняв, як владна структура, прийняв необхідні міри для захисту, для захисту працівників, робітників корпорації, цілої корпорації в цілому. Ми вимагаємо і від народних депутатів підтримки і просимо прийти до нас, вислухати ці вимоги від простих людей. Тому що сьогодні такі речі допускати неможливо. Шановні працівники К Р Т, чи хочете ви залишити свої робочі місця? Ні! Чи хочете ви залишити свої сім'ї без зарплати? І пр... Чи хочете ви їхати за кордон працювати, заробляти для своїх сімей? Ні! Тому ми просимо і вимагаємо врахувати наші сьогоднішні вимоги. Наші олігархи і ті структури, які сьогодні на замовлення працюють, працюють для того, щоб знищити підприємство. І на ці місця хочуть займати е, структури, які сьогодні закордонні, підтримки закордонного виробництва. Не можемо ми таких речей допустити, тому що ми не можемо працювати на когось. В своїй хаті ми будуємо свою державу. І якщо до нашої власної хати приходить інший зовсім сторонній чоловік, він не старається зробити добра, а він, напевно, думає за щось інше. Думає за власні наживи, думає за власні гроші, за ті накопичення, які вони сьогодні мають і хочуть ще додатково заробити на нашій праці. Тому ми сьогодні вимагаємо ще раз, і наші пропозиції повинні бути враховані.
Вийти до нас, вислухати наші вимоги і прийняти невідкладні міри для того, щоб захистити наше власне виробництво.